Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні в нас такий дощовий день. Я вийшла в тепличку. І тут ось моя настурція, хочу вам показати. Цвіла буйно-буйно, а тепер отак покажу. Буйно-буйно плодоносить. Подивіться, вона вся в насінневих оцих закруточках таких в неї у нас бульбочки такі гарні, пахуча. І вона, подивіться, вона дійшла до верху теплиці, крутиться там і ще цвітує, квітує. Ось. Любуюсь, сіла тут на стільчик маленький собі і дивлюся. Ось тут у мене поряд ось мої чорнобривці, дуже гарні, Кармен. Ось теж запах такий. На вулиці дощ. А тут от подивишся далі, тут томати тобі стигнуть. Ось далі туди. Ось вони, красунечки. Тут жовтенькі, там десь ось. На вулиці дощ трошки шамотить. А ми собі. Оп. Отакий відпочинок у мене. Ой, дуже розслабляє і дуже приємно бачити результати своєї праці, красоту цього перчика, який тут сидить. Теж вже червоніє, гострий-гострий. Ось. Гарного вам дня, гарного відпочинку. Тримайтеся.